Ну що, мої любі та хороші, доброго раночку вам. Я вже готую сніданочок. Покажу вам ще свої айстрочки. Дивіться, їм більше тижня. Треба, правда, поміняти воду, зараз я це зроблю. І вони всі живенькі. Я дивуюся, зазвичай ці квіти, які домашні, вони стоять дуже мало. Але айстри мене дивують. Це вперше, що я отак от беру багато айстрів, я щось їх раніше недолюблювала, а зараз вони мені так сподобалися, просто капець. Дивіться, яка в мене тут плитка на кухні. Я от інколи дивлюся, ще ось там от є, і думаю, чим ми думали, коли ми її робили? Я не знаю, точно, навірно, не головою. Навіщо були оці вставки? На холєру вони тут? Я не знаю, можна ж було просто зробити білим і все. Ну, роблячи зараз би ремонт на цій кухні, я би тут змінила все. Ну ні, кухню би залишила білою. Біла кухня мене влаштовує. Ну, типу, мене це влаштовує. Ну, ось ці обої. Ну, ось ці обої. Ну, чим ми думали, коли робили ремонт? Не знаю. Ми просто хотіли швидко-швидко сюди переїхати, тому ліпили, робили, на що хватало грошей, на то й робили, на то й ліпили. Ну, оце от, ці от плиточки вставні, я не знаю, на що вони тут були. Їх не треба було сюди ставити, це не було в залежності ні від грошей, ні від чого, але ми їх сюди наліпили. Так вони тут і живуть. Всім, хто снідає разом зі мною, це відео, певно, що вийде зранку, тому всім смачного! Це наш вчорашній компот, покажу вам ще одне. Ми вчора з Ростіком ішли і побачили ось таку от рослину. Це виростає таке велике дерево. Я знаю, що це дерево якби паразит, але ми хочемо його посадити там, типа, коло забору, по участку, і воно таке осінню дуже красиве, воно ніби як пальма виглядає, і воно дуже красиве, листя в нього стає таке червоне, класне. Ну, ми, звісно, спробуємо. Я дивилася в інтернеті, я вже за нього читала, дивилася. Якщо попід ним отак от полоти і зрізати ось ці от штуки, то воно не буде так сильно розмножатися, але воно випускає з корнем. Ну, ми спробуємо, не знаю, як ми його потім вдруг що будемо виводити, але воно мені подобається. Класнюче таке. Ми його, коротше, йшли, і по алейці вчора там тільки чик. Ну, їх багато було, вони насіялися, їх, певно, що будуть косити там. Просто бачу, їх скошують, і ми одного тільки чик. Отак от. Так, всім привітики. У нас плани. Сяду отак от, щоб було видно ще ось тих от. У нас плани міняються кожної, не то що минути, кожної секунди. Чоловік позвонив
Кожної мілісекунди.
і сказав, що він їде у поїздку. Післязавтра. Післязавтра їде у поїздку, тож завтра йому треба готувати їсти. Добре, що це не як сніг на голову, то ми йдемо в магазин, будемо щось... Ой, буду щось робити. Замариную йому якесь м'ясо і встигну зварити якийсь суп. Коротше, зараз покажу. Ангеліна милиться їхати цією коляскою, але нам так невигодно, нам треба, щоб вона їхала цією, бо вона буде сидіти. Це АА?
Да.
І Ростик з жабою, яку вчора отримав. Чудеї? Поїхали, став цю колясочку, ми вечором підемо з нею гуляти. А зараз треба тою їхати колясочкою. О, а, да, тут буде. Ми її тут поставимо, хай буде. Так, показую вам свої покупочки. Це м'яско було, це ребра, потім філе куряче двойне і кусочок м'яска. Оце я замариную і запечу. Потім печиво, халва. Ось це піде на піцу, там у нас ще є в морозилці кусочок колбаси і м'яско буде піца. Це Ростик взяв, бджілка, корівка. Вони вибрали морозиво.
Це мені, це від тата. Це, ой, да.
Це татові пряники. Це що? Сирок, ось це буде тортик такий. Це теж смак мого дитинства, як я говорю. Це буде чоловікові в дорогу казинаки, він теж з'їсть, там і цукерки. Ну, він сладкоїжка, тому він їсть багато цукерок. І буду зараз готувати щось з м'яска.
Не він вверх, руці, вверх.
А піцу буду пекти вже завтра, але ще нам потрібно купити муку, бо вдома закінчилась. Ну, ми ще підемо в магазин, і ми, в общем, нічого такого не купили.
Зараз волосся.
Дивіться, це чек без м'яса. 600 гривень. 680 навіть. Це без м'яса. Ось це от. Ну, за що тут? Ні за що. Так, я швиденько ставлю цей кусочок м'яска маринуватися до завтра. І ще ставлю маринуватися ось такі от курячі теж м'яско. Тоненько нарізала, і потім я його мариную. Зараз ще спеції кину. І буду потім в своїй цій сушилці їх сушити. Зроблю ці стріпси, чи як вони правильно називаються, коротше, не знаю. Зараз їх замариную, а тут вже поставила теж варити м'яско. Я завжди відварюю отак от один бульйон, зливаю його, а потім варю новий ще.
І як завжди по традиції складаю стірки завжди багато. Чоловік ще привіз свої речі, їх теж треба було <laughs> скласти. Це я показую носки, як можна було ходити в такому дирявому носку. Ну це просто, це не мужики, це якісь <laughs> ужаси. Я насміялася з того носка, та ніби у нього носків немає, та й Ростік ржав. Посміялася з тих носків, викинула ті носки, бо він не збереться їх викинути. А це красуня, подивіться, вона мені наповнила домовичка Кузю, схожа трішки.
Це перша партія от супу приготовлена. Зараз я його закрию кришками і буду стерилізувати в банках. Ну, кришками буду такими закаточними, ще прийдеться закатувати. А може почекаю чоловіка, він сильніше закатає їх. І ми ще їдемо на участок. Ми вже давно там не були, хочу на участок. Я вже скучила за ним. Ось цю красуню, не знаю, де я її там пришвартую, але я вже так все приблизно знаю, але ще точно не рішила, десь я її там, коротше, подіну. Ось ці от лавандочки, теж їх пора би було по-хорошому вивезти вже на участок. Вони такі достатньо великі, якраз би вони зараз адаптувалися хорошо, але ж жарко, і я не знаю, що робити. Вести і через день їздити, поливати, чи завести їх і замульчувати, щоб не випаровувалася волога. Не знаю, щось треба з ними зробити. А сюди на це місце підуть хризантеми. А що ж сюди ще може піти? Підуть хризантеми.
Дивіться, яка у моєї дівчинки гарна зачіска. Красива, вона прям на себе не схожа. Така симпатична нова зачіска, такі вушка. Мій красавчик і мама не причесана. Зараз я причешусь, і у цієї дівчинки теж буде гарна зачіска. Їдемо на участок, їдемо на участок.
А не мешайте.
Я ж так скучила за ним, прям вообще. Хочу прям, хочу, хочу, хочу. Там нічого немає, але я так хочу, воно таке рідне, воно таке своє. Прям хочу, хочу, хочу. Як швидко тут все заросло, капець. Добре, що хоч отут більш-менш чистіше, але зараз теж буду тут прибирати. Капець. Я в шокі. Зато буде цвісти ще один дельфініум. І хризантемка теж скоро буде цвісти ця. Хостам стало краще, не так їм жарко. Ось ця прям теж віджила. І ось ця хризантемка скоро буде цвісти. Клас. Клас, клас, клас. Їм тут прям явно стало краще. І лаванда прижилась. І ще десь тут був, о, теж прижився. Да, тут від цієї халабуди стала тінь, і їм тут явно стало краще. Чорнобривці, ого-го-го-го, який великий кущ. Треба буде зібрати насіння, щоб на наступний рік посіяти. Прогулянка цих двох шкодників. Пішли прогулятися. В повітрі вже відчувається, що вже не так аж і тепло. От Ростік одітий, я теж от в штанах, кофту одягнула, Ангеліна в костюмі. Вже так осінь, певно, що наближається, а сонечко світить. Клас. Крутезно. І тут захід сонця дуже красивий. Пішли. Ось там наша машина. Сусіди я тут контролюю, що там вони строять. <laughs> Бачу, водичку вже проводили. Тут є центральна вода. Я шуткую насчет того, що контролюю просто. Ми пішли гуляти, та й побачили. От їм тут весело. Бігом, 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 бігом. Ой. Ми вже вдома, повернулися дуже швидко, тому що поламалася коса. І чоловік поїхав її ремонтувати, а ми вже посадили, що мали посадити. Я трошки пополола і приїхали. Я нарвала собі таких от квітів, які пахнуть на всю квартиру. І ось такий великий пучок зірвала петрушку, я її зараз буду мити і заморожувати. Тут повним ходом іде підготовка до того, що чоловік їде на роботу. Я вже дві банки закатала, ще одну закатала, але вона... Як я закатала? Я її почала катати і чую, що вона трісла, добре, що не розвалилась в мене в руках.
І я вечеряю. У мене сьогодні супер вечеря. Прям білок, це курка, просто варена курочка і салатик. Як же там все заросло, це просто капець. Чоловік прокосив там буквально таку невелику частинку і взагалі все, і все вже. Цих два стакани мене тут мучають. І все. І все на тому закінчилось. Я пополола ту грядку, де полуниця, і там все так убрала то, що моє, а остальне все залишилося в траві. Там ріс такий красивий, великий, гарний соняшник, але його хтось крякнув. Якраз він десь достиг і його вже хтось зірвав. Ну, таке, можливо, він комусь був дуже потрібний той сонях. Але все рівно там так класно, діти хорошо погуляли, побігали, Ангелінка побігала, і Росік такі задоволені, просто капець, просто кайфулі там для них. Вони вже чекають з нетерпінням, коли, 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 а ми не знаємо коли, колись та й будуть. Тож, дякую вам за цей перегляд, дякую кожному, всіх обіймаю, мирного нам неба, всі тримаємося, сили нам, терпіння і всього найкращого, що я можу вам ще побажати. Всього вам самого-самого найкращого. І все. Пока-пока!